Привіт, вільні люди! І сьогодні я хочу дати вам ідею для подарунка близькій людині. У мене в руках готова книга, вона англійською мовою. Це подарунок однієї моєї подруги. Книга видавництва Америки, хоча при цьому надрукована в Китаї. Таку книгу ви можете подарувати дорогій для вас людині, попередньо підготувавши цікаві фото та правильні слова про те, що значать для вас ваші стосунки. А зараз я хочу показати вам самі фрази. Раптом хтось зовсім не розуміє англійської, то я буду перекладати, хоча перекладач з мене, ну так собі. Отже, мені подобається, як ти робиш день світлим або освітлюєш день. Мені подобається твоя пристрасть до життя. Зверніть увагу, як вдало підібрані світлини. Мені подобається твій заразливий сміх. Або хто ще знає, як це можна сказати українською. Мені подобається, як ти прекрасна зовні і всередині. Мені подобається твій сміливий дух. Можна ще сказати дух авантюризму чи любов до пригод. Мені подобається, що ти чуєш навіть те, про що я мовчу, або навіть те, про що я не сказала. Мені подобається, що ми вважаємо смішними одні й ті самі речі. Я думаю, що йдеться про той момент, коли ви удвох подивились на щось і мовчки розсміялися від чогось, що зрозуміло лише тільки вам, і ніхто поруч з вами не розуміє, чого ви смієтесь. Мені подобається, хто я є поруч з тобою, тобто який я є чи яка, і як я відчуваю себе поруч з тобою. Мені подобається твоє добре серце. Мені подобається, як ти підбадьорюєш слабих. Мені подобається, що ти ніколи не погоджуєшся на менше. Мені подобається, що ти можеш розраховувати на мене, а я на тебе. Мені подобається, що ми можемо бути друзями навіть коли ми не разом чи навіть коли нас щось розділяє.
Мені подобається, що ти мислиш, якщо дослівно, то за межами коробки, тобто мислиш за рамками. Ну, ви зрозуміли, про що йдеться. Мені подобається, що ти не боїшся задавати питання. Моя думка інколи краще не запитувати. Мені подобається, що ти заохочуєш чи, можливо, підтримуєш, надихаєш мої надії та мрії. Мені подобається, як ти робиш те, що любиш. І подивіться, з якою насолодою ця дитинка їсть морозиво. Для дитинки зараз не існує у світі нічого, окрім тільки цього морозива. Мені подобається, як ти вистрибуєш з глядацького місця і береш участь у грі. Англійська гарна своєю лаконічністю. Мені подобається, що ти підіймаєш мене, коли я падаю. Мені подобається, що ти бачиш найкраще в мені. Мені подобається безліч твоїх талантів і невичерпний потенціал. Мені подобається знати, що ти мій друг. Мені подобаєшся ти таким, чи, можливо, такою, яка ти є. А тепер уявіть, що вам подарували таку книгу з вашими фото, з вашими особливими моментами і теплими словами, які значать щось особливе для того, хто це дарує, і для вас. Ці цитати можна використовувати в листівках, в подарунках типу п'ятдесят речей, які мені в тобі подобаються. Але краще за все обрати ваші фото і зробити саме таку книжку з вашими думками, що вам подобається в цій людині. Адже у всіх є щось особисте, щось таке, що відомо тільки вам двом. І оце буде подарунок, який дійсно викликатиме емоції щоразу, коли його хтось візьме в руки. Ну це ж просто мрія – подарувати емоції, подарувати щось таке, що буде торкатися серця. І це більше, ніж гроші. Я вас зацікавила? Звертайтеся, зробимо.